Вітаю, друзі! Хочу прокоментувати ситуацію з моїм колегою-таксистом, яка виникла в Києві. Що він був змушений висадити людей, які не хотіли, щоб, які хотіли, щоб їх обслуговували українською. У мене перше питання. Таксист, він же ж не про розмови.
Державною мовою.
Він взагалі може мовчати, мовчки вас вести. Зараз сучасні програми, ти приїхав, тобі показало, що ти приїхав, пішов відлік, п'ять хвилин почекав, прийшов клієнт,
Чому? Тому що я обслуговували державною мовою.
Светофора, я
сіли, поїхали, ти можеш просто кивнути і одвести клієнта і завершити поїздку, отримати на карті, ти можеш взагалі слова не сказати. І він міг це так зробити. Це ж не про це. Ви ж не тамаду собі на весілля замовляєте. Це по-перше.
Обслуговувати мене в цій країні моєю мовою. Чому ви відмовляєтесь?
По-друге, ну, люди, які провокують такі скандали, це вороги наші, це вороги України. Вони хайпують. Я бачив інстаграм цієї жіночки, вона амбасадор української мови в таксі. Вони хайпують на цьому, цим самим порушуючи Конституцію України, стаття десята, яка гарантує вільний розвиток інших мов, і там російською навіть підкреслено, і які вносять просто розкол в нашому суспільстві. Я по своєму досвіду скажу, в Києві половина людей спілкуються російською, половина українською. Ну, таксі, просто в таксі. Буває таке, що дуже часто буває, що людина спілкується в житті російською, в таксі він сідав, вітається, от хлопця вчора віз, розмовляв з другом російською, до мене сів, він привітався зі мною українською, і, і ну, якби публічна мова спілкування російська, українська. Але це, ну, для людей, які, ну, прийняли для себе це рішення. Не потрібно нікого цькувати, нікому закривати рота. Тому що я спілкуюсь з харківськими своїми колегами, друзями. Я ось був на соцопитуванні, харківська група, фокус-група була. І ви знаєте, яке негативне, і ми обговорювали один львівський продукт, знаєте, яке негативне ставлення харків'ян до Львову? От я відчував це навіть. Всі бачили це відео, де хлопець запитує російською мовою у Львові людей,
Я извиняюсь, вам можно задать несколько вопросов?
Ні, ми розмовляємо українською мовою.
і де з ним ніхто не захотів спілкуватись.
Ми вашої не розуміємо.
Ви що?
Чому ви спілкуєтесь російською?
Ти не можеш отак по щелчку раз і переключитися, нажати Alt-Shift, якщо ти все життя розмовляв російською своїми друзями, своїми там колегами на роботі, ти як спеціаліст, ти не можеш так швидко переключитися.
Ні, не можна, тому що ви в Україні. Я не розумію, що ви сказали. Я не розумію. I can speak English, ich spreche Deutsch, е, можу по-польську. Можна українською? Можна українською? Тоді ні.
І люди задають собі питання, ну, а чому я,
Не ответите на несколько вопросов.
Е, якщо українською, то так.
ну, Конституція гарантує мені право там розмовляти російською, чому мені закривають рота, чому мені вказують, якою мовою спілкуватися?
Що ти хрюкаєш?
Я розумію державні заклади, там, госструктур, державні структури, які, ну, надають послуги, пов'язані з, з, з розмовою, які державну політику там проводять. Але, ну, люди добрі, якщо, наприклад, солдат російськомовний приїде у Львов і щось запитає в когось, що його будуть посилати нахер? Ну, <laughs> це перегиб, це, ця тема зараз взагалі не повинна підійматися. Вона повинна поступово, з моєї точки зору, поступово розвиватися, українська мова. Вона і так зробила величезні кроки за останні, останні два роки. Величезні. Люди просто самі пішли сюди. Самі почали вчити, самі почали е, розмовляти. Які в нас класні пісні через мову, культуру. Чи, мова повинна розвиватись через культуру, там, дубляж українських фільмів, українською фільмів в кінотеатрах. Пісні, які зараз класні, там, коли там доводилось три-чотири роки назад е, і вводити квоти на радіо, зараз ніхто не, зараз усі слухають українські пісні. Через отаке, через стендапи, через просто, щоб вона звучить, ця мова, люди самі до неї прийдуть. Але якщо ви почнете цькувати, буде зворотній ефект. Зворотній, абсолютно зворотній. Оці, ша, оці фаріони, оці всі, оці всі амбасадори української мови, це швондери, мовні швондери, які просто ходять і вносять розлад в наше суспільство, розколюють українців. На Росії, розколюють, розумієте? І це вигідно тільки нашим ворогам. Цю тему зараз взагалі не, не потрібно піднімати. Взагалі. Я розмовляю з сином, з дружиною російською, зі своїми батьками я розмовляю на суржик, я балакаю. І з своїми друзями з Харкова в Києві я спілкуюсь російською. І з пасажирами, які розмовляють російською у мене в таксі, я іноді, коли заходить розмова, я розмовляю російською. Ми друг другу, ми один одного розуміємо, прекрасно розуміємо, і це саме головне. А під час війни розводити оці срачі, це просто, це, ну, це шлях в нікуди. Просто в нікуди. Ми вже наскільки, от знаєте, оця, мені здається, попирання наших прав, оця все цькування, це вже стало якоюсь національною політикою. Ми вже забули, ми кричимо, що ми єдні, вільні. А на, на практиці цього немає. На практиці, блін, тебе цькують за будь-яке слово. І всі, всі за це зазначають. Всі російськомовні, я бачив куча блогерів, які перевели свої канали, контенти на українську, повертаються назад.
До російської, тому що вони як особистість, вони розв... ну, вони на, на російською відкриваються. І це нормально. Поки їх розуміють, настане час, коли ми всі будемо спілкуватись українською, можливо, настане. Але ж, ну, ви розумієте, що це зараз, зараз, особливо зараз, це злочин цькувати російськомовних українців, цькувати за їхню російську. Це не причина війни. Це, це не, не послужило тому, що Харків розмовляє російською і там війна. Західну Україну совок теж захватив незалежно від того, якою мовою вони розмовляли, і, і подавили повністю супротив. Це не привід війни, що ми тут російською. Це просто Путін придумав так, такий привід. Він мог придумати що вгодно, що завгодно. Просто що завгодно. Йому по барабану. Він мог напасти на нас просто. Навіщо ми один одного цькуємо, я не знаю. Я зараз я десь читав, що таксист цей оголошений в розшук, і йому е, штраф грозить. Але мені здається, таких треба людей, які бігають, мовнюків отаких, ну, їх потрібно штрафувати за порушення конституційних прав людини. Просто, які людей цькують. Це моя думка.